Друзі, вітаю! Сьогодні хочу поговорити з вами про підсумки тижня. Тиждень завершився, як завжди, насичений, складний. Ми наближаємося до другої річниці війни і дійсно треба підводити підсумки, планувати, що буде далі, розуміти, яким чином перемогти нашого ворога. Але для цього ми повинні бути єдині, непорушні, антикорупційні, нетолерантні до тих злодюг, які намагаються нищити наш бюджет. Ми повинні бути глобальні, розуміти, що відбувається в світі і як це використати на свою користь. Ну і зрозуміло, що повинні бути безжальними до своїх ворогів. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Ми з вами витискаємо російських агентів та російські наративи з українського Ютубу. От, і ми зараз з вами проговоримо, яким був цей тиждень. А тут і Давос, і протести в Росії, і заяви Путіна, переговори США про допомогу, заяви Трампа, ну і 5 країн, які закликали блокувати всю нашу країну. Європа, яка готується до війни з Росією згідно їхньої преси, дрони, які прилетіли в Санкт-Петербург, та напади влади на Бігуса, атака на бізнесмена Мазепу і справа Гринкевича, Пакистан, удари по Ірану. Одним словом, є про що поговорити. Давайте швидко все проаналізуємо, розкладемо по поличках для того, щоб можна було зрозуміти, що власне відбувалося, що було важливим, особливо для тих, хто не дивився кожен ролик, але хоче бути в курсі подій. Одна з найважливіших подій, яка була на цьому тижні, це форум в Давосі, форум, заснований нашим співвітчизником Богданом Гаврилишиним. Ну, це зустріч найбільш топових елітних політиків, бізнесменів, лідерів думок, дипломатів. Ну і зрозуміло, що там говорили про Україну. Міністр іноземних справ Польщі Радек Сікорський зробив дуже гучну заяву в Давосі, що війна в Україні може протягнутися ще мінімум 10 років, поки Росія не зрозуміє свою помилку і, власне, закінчить війну вже не Путін. Ну, така достатньо цікава заява, ми не можемо назвати її дуже професійною через те, що вона не підкріплена фактажем, ні розвідданими, ні аналітикою. Точно так же багато часто давоські еліти роблять заяви, як пожартував син Сороса, сказав, що часто всі говорять одне, але потім в Давосі, але потім стається зовсім по-іншому. Наприклад, говорять, що виграє Трамп, а Трамп може потім не виграти. Швеція зробила гарну заяву, сказала, що не виключає передачі Україні своїх літаків, файтерджетів, гріпени. Але таке рішення буде пов'язано з вступом до НАТО. США потратили 10% оборонного бюджету і добились знищення 50% військової техніки Росії, заявив голова закордонних справ Британії. Ну і, власне, підбив Штати, що типу давайте, давайте ще грошей, це супервигідна інвестиція із того, що ви можете зробити. Ну, Девід Кемерон проукраїнський козак. Китайці не захотіли зустрітися з Зеленським в Давосі, і, власне, Дуда теж вийшов з непоганою заявою, заявивши про те, що Україну треба запросити в НАТО, треба дати їй всі можливості і треба зробити так, щоб Україна там була.
І вже в війну почати цей процес. Дуда, ну, подав сигнал, що не проти помиритися. Ну і в формулі миру теж було своє місце. Офіс президента шукав можливості 80 країн, типу, давайте якось натиснемо на Росію. Результатів поки що там ніяких немає. Єдине, що організатори швейцарці дали нам 2,5 мільярди доларів. Німці, до речі, дали теж паралельно з Давосом, дали ще 7 мільярдів доларів. Ну, майже десятку ми мільярдів отримали цього року, але треба більше, більше, більше. І це якраз таки буде стосуватися наступного нашого блоку перемовин в Штатах. Але якщо говорити про Давос, то, скажімо так, із явних перемог це просто, що повернули Україну в топ світового обговорення. Бо в Давосі говорили про екологію, крипту та Україну. Три головні стратегічні теми. Але якщо ті дві теми стратегічні ще хоча б чуть-чуть мають люфт часу, то наша тема не має взагалі жодного часу, щоб сидіти, думати, міскувати і нічого не робити. Тут треба діяти просто дуже швидко і дуже потужно. Формула миру не принесла знайденого миру чи знайденої перемоги. Приїхали не всі, китайці не захотіли зустрітися. Ну, а точно так же там економічні спроби шукати завершились тим, що наші спецслужби взяли, заарештували Мазепу, Ігоря Мазепу, засновника Concord Capital, інвестиційної компанії. Зрозуміло, що у нього там є купа різних справ і зв'язки з Порошенком навіть. Але, типу, тут зараз не про справи, не про Порошенка. Влада просто послала всі давоські еліти на три букви, приславши їм такий заголовок, що чоловік, який їхав в Давос шукати гроші для цементного заводу, який буде працювати на відбудову з рідного міста Зеленського для Кривого Рогу, ну от його взяли, просто посадили до в'язниці, 700 мільйонів застави. В той час, як Гринкевич, який крав з бюджету армії на харчування, ну, типу, зараз особливо нічого і немає там. Ну, невістку втратили, типу, яка сказала, що вибачте, кольця віддаю, а квартири залишаю. Ну і все, от і всі втрати. Да? Велике питання. І тут якраз Давос завершився дуже негативною нотою. Добре, що ми здобули перемогу, там повернулися в світові медіа в обговоренні. Погано, що ми нічого іншого, крім цього, не здобули. Ну і поставили жирну крапку, заарештувавши бізнесмена. Тому економічний форум точно вважати успішним не можна цього року. Далі Путін виходив цього тижня на зв'язок, виступав перед регіональними елітами, заявив, що війна могла закінчитися переговорами в Туреччині, заявив, що на Заході спільні туалети в хлопчиків і дівчаток, і в нас теж, типу, що це все Содом і Гомора. Ну, не згадавши, що в Росії там більше четвертини туалетів, по-моєму, якщо зараз мені пам'ять не зраджує, загалом до вітру ходять, в землю це роблять. Ну і сказав, що формула Зеленського – це зупинка можливості переговорів, це буде продовжитися. Українській державі може бути нанесений там непоправимий удар. Ну, от він сказав ще, що Росію ніяк не можна перемогти. Ну, от, і що загалом все йде по плану. Дуже смішна історія, насправді, і те, що Росію не можна перемогти, ми згадуємо і Фінляндію, і Афганістан, ми згадуємо війни в Японії, так як Росія вийшла з Другої світової війни, ми пам'ятаємо. Тому в даному випадку точно не смішіть нас своїми заявами, бо паралельно з цим відбуваються протести в Башкортостані. Республіка, яка в Конституцію, до речі, російську внесена як країна, ну, от, яка відома своєю нафтою, Башнефть, якраз боксити там видобувають, крейди видобувають. Ну і місцевий активіст, який насправді не є екоактивістом в його класичному значенні, це активіст-націоналіст, який не хоче, щоб росіяни видобували там незаконно золото, щоб росіяни не видобували, не зрізали цілими горами. Ну, от, і він каже, що стоп, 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 нічого з цього росіянам вам не буде. Ну і його посадили в тюрму. 5 тисяч людей вийшло, закидувало снігом поліцію. Чи переростуть ці протести в щось більше і цікавіше, поки що невідомо. Ми не знаємо і сказати не можемо. Але, як мінімум, бачимо, що тренд створюється, нагнітається певний негатив. Путін зараз в найбільш хрупкій позиції в час, коли він може отримати коронацію, а може й не отримати. Тому зараз якраз парад незалежності може почати з Башкортостану. Я б не переоцінював цю ситуацію і не думав, що ну все, вирішилося, да? Типу в Росію можна витирати ноги, можна, але для цього треба ще трошки попрацювати. Башкортостан непогана ластівка, але це поки що не є результат. Поки що човен розкачують, ну, щоб цього щура стошнило. От, люди вийшли, люди заряджені, але поки що ми не бачимо фіналки. Ще одна річ, де вирішувалось дуже важливі питання, це зустріч Байдена з конгресменами, лідерами Конгресу. От, він намагався донести важливість України, зробили кілька таких гучних, потужних заяв, що не буде грошей, там залишилось на зброю на тижні, може бути війна потім в Європі. Ну от якщо Україна паде, ну і найголовніше, що війська Сполучених Штатів теж змушені будуть піти в Європу, контингент повинен буде там працювати. Тому думайте тричі головою, тому що можуть статись великі проблеми. Ну і начебто вже було щось домовлено по кордону, але потім знов зірвалося, шатдаун перенесли, грошей нам не дали. Ну але Штати швиденько набрали Німеччину, німці дали Україні 7 мільярдів, то поки що гроші є. Як буде далі? Ну, віримо і надіємося, що гроші будуть, але надто тяжко це йде. Байден уже і робив заяву, що 300 мільярдів російських готовий буде розпакувати, і багато інших заяв. Ну, поки що йде тяжкувато, але я скажу так, ці гроші, які ми отримали січень, грудень, можливо, ще й лютий ми так разово отримаємо, потім будуть ці 60 мільярдів. Це запасна подушка на після виборів. Якщо виграє Трамп і не буде давати гроші, то ці гроші, що отримали зараз, зекономлені з пакету 60 мільярдів. Тому в будь-якому випадку над цим можна працювати. Але Трамп вийшов, сказав, що дуже швидко може домовитись за мир, так званий. Ну, от він в добрих відносинах з Путіним, в добрих відносинах з Зеленським, ну і швидко може зробити. Ми знаємо, який такий швидкий мир і як його зробити. Ну, от Путін теж про нього розказував в Стамбулі, але бачимо і іншу історію, де Якраз таки Трамп може стати тим неочікуваним чорним лебедем, який може принести негативні новини для України. Хоча Борис Джонсон вважає інакше. Він написав свою статтю в британській пресі, де сказав, що не все так погано, треба шукати гарні рішення. Ну, поки що ми не сильно довіряємо заяві ні першого, ні другого. Нехай собі говорять, наша задача – отримати зброю, знищити окупаційні війська. Про решту готові дискутувати, але це база. Ну і ще 5 країн закликало блокувати український кордон. Все стосується сільського господарства. Ну от, поки що наш міністр аграрки не включається, нічого, ніяких заяв не робить. Ну от, у нас Болгарія, Польща, Румунія, Словаччина, ну і зрозуміло, що як не без Угорщини, вийшли з заявами і сказали, що, друзі, будемо блокувати. Правда, в кінці тижня Румунія розблокувала всі кордони, і Польща теж почала їх розблоковувати. Дуже дякуємо Болгарії, Болгарія ніякі кордони не блокувала, але Єврокомісія теж сказала, друзі, тормозіть, типу, є рішення, а ви проти нього виступаєте. Щось не подобається, сідайте за стіл переговорів, давайте домовлятися, але точно не так, як ви хочете. Поляки розблокували, отримавши грант на кукурузу. Виявилось, щось думали, що вони не так сильно вони її люблять, але бачите, як показує досвід. Ну і Румунія, яка будувала вже дорогу на кордон з Україною, бойкотувала, а потім в кінці тижня вони вже знімали з останнього пункту пропуску блокаду. Друга ще Словаччина з Угорщиною, зрозуміло, що до кінця, до останнього рубля будуть протестувати проти України. Ну, от, але поки що ми теж не бачимо якихось великих історій, щоб там це все так класно для них складалося. Всі починають піднімати питання цих двох путінських поні, типу, що вони підривають все для Путіна. І зараз взагалі <laughs> можуть в Угорщині забрати право головування в ЄС і можуть забрати право Угорщини на фінансування, тому що вони так блокують. І на Угорщину зараз почали дуже так потужно тиснути. І це прекрасно, я підтримую такий тиск. Ну от, нехай знають своє місце. Ну і загалом в газеті «Більд» була стаття, те, що Путін може здобути певні ситуативні перемоги в Україні і далі піти на країни НАТО. Це або з Білорусі з'єднатися з Калінінградом, або атакувати одну з країн Балтії. Ну, піти через Польщу або піти на Балтію. Ну і Фінляндія теж якраз не за горами. І видання говорить, що тоді німцям доведеться 300 тисяч контингент відправляти, щоб боротися з путіністами. І от вони говорять, що ж тоді робити, стільки людей, куди направляти, як їх мобілізовувати, як протистояти Росії, чи вистоїть п'ята стаття. Ну, і він говорить, що в Україні, якщо не допомагати, Україна падає і далі там, хоча б навіть, говорить, заморозка на Донбасі, все рівно це перемога для Путіна, далі йде на НАТО. Стаття непогана. От, Але треба теж розуміти наступну історію, що ця стаття вигідна нам, тому що Європа просинається, ця стаття вигідна Шольцу через те, що він може підняти свої рейтинги. Тому в будь-якому випадку стаття потрібна. Навіть попри те, що це жовта преса, ми пам'ятаємо, що Більд нам 5 лютого написало, що Путін нападе в 22-му році не пізніше березня, в другій половині місяця. Власне, так і сталося. Тому треба за цим слідкувати. Стаття правильна, правда, це неправда, політичне нагнітання. Нам це вигідно, щоб Європа просиналася. Росія та Іран готують новий договір, будуть об'єднуватися, дружні государства, ви ж самі розумієте, сестри повинно бути три, колись там була Україна, тепер буде Іран, Росія, Білорусь. Просто таке трієдинство православне, то з чим їх можемо привітати. Ще можемо їх привітати. Наші стріляли по базах нафтових і зрозуміло, що знищуємо топливо, щоб ворог не міг ним користуватися проти нас. Ну і одна з найкращих, зрозуміло, що атак була по рідному місту Путіна, Санкт-Петербургу. Ну от, і там дуже красиво було, долетіли наші красиві дрони і показали непоганий результат. Нападки на журналістів в Україні, дуже нездорова позиція влади, слідкували за журналістами видання «Бігус» через те, що вони показували правду про співробітників офіса, про силовиків, показували правду про деяких політиків. Ну і за це за ними почали слідкувати. Відкрили, правда, проти цього справу, але ніхто не сумнівається, що нікого карати точно ніхто не збирається. Пакистан завдав ударів по Ірану. Пам'ятаєте, я говорив, що можливо війна Туреччини з Азербайджаном проти Ірану, але пішло інакше. Пакистан готовий вв'язатися в цю гру, і ми бачимо достатньо таку сильну позицію. Ну от Іран відтягують, щоб менше допомагав Росії, Пакистан вирішив трошки взяти на себе. Цікава ситуація, ми за нею точно з вами ще поспостерігаємо. Вона явно лежить в великій корзині конфліктів, в якій в тому числі знаходимось і ми. От, а Україна ще збила літак російський А-50, георадіолокаційний, який розвідник. Ну, ми його знищили, в них колись їх було 9, це вже другий, два на ремонті, два ждуть ремонту, один на ремонті. Одним словом, зараз є 4 літаки. Ну, от, ну, давайте ще 2-3 зіб'ємо і далі будемо дивитися, як росіяни готуються до ударів. От, а Угорщина показує, що готова зняти вето з фінансування України. Насправді дуже проста історія, на неї всі почали тиснути, і Угорщина цей тиск не витримує. І Орбан, як би не хотів бути путінським падаваном і підстилкою, все рівно інколи, хоча б інколи, треба бути європейцем. Друзі, ось такі новини за цей тиждень. Підпишіться на канал. Скоро ми оголосимо нові збори, будемо збирати гроші, допомагати армії. А наразі ось така інформація. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!